Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашій новій зустрічі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте. Ми вже з вами говорили про три зони усвідомлення, так, і сьогодні ми продовжимо про це говорити, тому я вам буду задавати такі запитання, щоб ви трошечки поверталися до себе в тут і зараз. Тому що інколи ми так багато думаємо про минуле або хвилюємося про майбутнє, що забуваємо про те, що ми є в тут і зараз. І ось ця точка усвідомлення, яка я є, як я себе почуваю, що я бачу навкруги, що я при цьому думаю, як ці думки на мене впливають, ось ця точка дуже і дуже важлива, тому що вона допомагає вам і нам, кожному з нас, зрозуміти, де я є і що я з цим хочу робити, як я хочу далі, які у мене є ресурси в тут і зараз, для того, щоб зробити своє життя кращим. І для того, щоб більше усвідомлювати про те, як я вибудовую ось цей контакт із життям, із навколишнім середовищем прямо тут і зараз. Тому ці техніки, які ми сьогодні будемо виконувати, вони є досить важливими для того, щоб повернути кожного з нас до усвідомлення, де я є, яка я є, що я роблю для свого життя і в своєму житті. І трошечки так, можливо, для когось це буде стимулююче, для когось це буде просто про усвідомлення, що ось так є, і воно є. Угу. Окей. І ми говорили з вами про зовнішню зону усвідомлення, так, це екстра, екстероцептивна зона, тобто зона, яка стосується м, нашого сприйняття через органи чуття, тобто через зір, через слух, через дотик, через запах, через смак. А ви виконували вправу, певно, так, відчуваючи це все. Тобто ця зона усвідомлення, вона пов'язана із зовнішнім світом і включає все, що відбувається поза межами тіла людини. Угу. От, тобто, що я бачу, яку я картину перед собою бачу, що я чую, а, що я при цьому відчуваю, як це на мене впливає, да, тут і зараз. І як би я, можливо, ви задасте собі питання, а як я хочу, щоб було прямо тут і зараз. Можете також собі допомагати цим запитанням, але не поспішайте з цим, тобто побудьте просто в тому, в чому є. От. І ось ці питання дозволяють бути присутнім саме в моменті і адаптуватися до оточення. Також ми говорили з вами про внутрішню зону, це, ну, усвідомлення, це інтероцептивна зона. І вона зосереджена на тому, що відбувається всередині тіла. Тобто дуже-дуже важливим є момент усвідомлення вашого тіла.
А, дуже часто, якщо у людини були, ну, травматичні якісь події, наприклад, в дитинстві, це насилля фізичне або а, сексуальне насилля, не дай Боже, то а, тілесні процеси, тілесні відчуття а, в цієї людини дуже так заморожені, їй складно відчувати своє тіло, складно відчувати, що там відбувається. Страшно і боляче повертатися в тіло, тому що а, психіка після травматичної події могла спрацювати так, як, як нібито, ну, дисоціюватися, так, дисоці... ну, є певні такі процеси захисні, як дисоціація від того, що відбулося, і відчуття, що тіло, ну, тобі не належить, що це не твоє, це не з твоїм тілом те відбулося, не, не дай Боже, якесь насилля. І е, тому е, для деяких людей, у яких були травматичні події, відчуття тілесні е, складно відчуваються. А зараз ми поступово, поступово з вами, не поспішаючи, повертаємось до свого тіла. І сьогодні також я вам пропоную трошечки відчути його і нагадати собі про кордони вашого тіла. Це також дуже гарна вправа для того, щоб повернути себе в свої відчуття тілесні. Угу. Я вам пропоную зараз зробити рухи руками. Це також така дуже гарна техніка для того, щоб трошечки заспокоїтися і повернутися, скажімо так, із а, нав'язливих якихось думок в те, що відбувається з тобою тут. А, будь ласка, зробіть дотики до свого тіла, обережно, як ви хочете. Зробіть руками якісь рухи, відчуйте, що це є ваше тіло. Ваше тіло вам належить, і ви в ньому живете. Це є ваше тіло. Зробіть руки, руха, рухи руками, зробіть дотики, як вам буде комфортно, до своїх рук зараз, прям повідчувайте їх. І прям проговорюйте до себе, що це ваше тіло. Ось тут ваші кордони. Тобто шкіра – це перший кордон вашого тіла. І тут в ньому ви знаходитесь, в ньому ви живете, в цьому тілі. Це ваше, воно вам належить, і ви тут. Спробуйте робити дотик, і як вам буде комфортніше. Це може бути такий сильний дотик, може бути дуже м'який, може бути якимось таким поглажуванням, так, щоб вам було комфортно. І відчувайте, де ваші руки, як вони виглядають. Робіть дотик до своїх рук. Далі переходимо до тіла нижче. І також там доторкніться до своїх боків, тобто відчуйте, де ваша талія, як вона відчувається, не поспішаючи, повертаючи свою увагу у внутрішню зону усвідомлення.
Повідчувайте далі свої ноги, свої стегна, робіть дотики до своїх ніг прямо зараз, коліна. Відчувайте, відчувайте себе, спробуйте і прям пальцями, прям руками промальовуйте для себе свої кордони тіла. Для людей, у яких було, знову ж таки, були певні травматичні події в житті, усвідомлення своїх кордонів, воно обмежене або на, ну, навіть відсутнє. Тому що, знову ж таки, якщо було якесь насилля тілесне, то кордони тілесні були порушені. І коли порушувались кордони, то дитина для себе захисним механізмом включала певні, так, психіка її працювала для того, щоб захиститися від травматичних подій. І, ну, скоріш за все, що ця, ця людина вже уявляє, що її кордонів тілесних, ну, не існує, або вони якісь дуже розмиті. І ось за допомогою цієї сьогоднішньої техніки ми поступово повертаємо собі кордони тілесні. Доторкуйтесь до рук, до ніг. Відчувайте, проговорюйте з собою і говоріть з собою, говоріть своєму тілу, тілу, що це мої кордони, це моє тіло, тут є кордони. Повертайте їх собі потрошечку назад, якщо ви їх не відчували або так вони здавалися розмитими. І ступні ніг, будь ласка, зараз зверніть особливу увагу на ступні ваших ніг, поставте їх, якщо можна, так, щоб вам було комфортно. Комфортно. Подивіться на те, як вони стоять на підлозі. Угу. І спробуйте на них спиратися. Чи вдається це вам? Чи маєте ви опору в собі? Порухайте пальчиками ніг і також проговорюйте для себе, промальовуйте кордони вашого тіла від пальчиків е, рук, від голови, також доторкніться до голови, і аж до пальчиків ніг. Це все є ви. І це все ваше дорогоцінне тіло. Ви в ньому живете, і у вас є кордони вашого тіла. Проговорюйте трошечки про себе. От. І зараз трошки повернемось до цього, ну, до цієї зони усвідомлення. Спробуйте трошки глибше до тіла повернутися і відчуйте, що відбувається всередині. Згадуємо, що внутрішня зона – це про наші внутрішні органи, які є напруження, які ні, які, може, можливо, розслаблення ви відчуваєте.
І спробуйте провідслідковувати, як б'ється ваше серденько, як ви дихаєте, чи є напруження в ваших внутрішніх органах і з чим це може бути пов'язане. Угу. Так, провідслідковуйте, будь ласка. А тепер ми переходимо сьогодні на середню зону фантазії та уявлення. Тобто це середня зона усвідомлення, яка пов'язана з нашим мисленням, з нашими фантазіями, уявою, планами на майбутнє і інтерпретаціями того, що відбувається прямо зараз. Середня, ось ця середня зона, вона якраз є місточком таким між зовнішнім середовищем і внутрішнім вашим середовищем. Тобто те, що та інформація, яка йде із зовнішнього середовища, переходить в середню зону усвідомлення, там ви мислите, там ви інтерпретуєте, там ви фантазуєте, і потім це впливає на вашу зону, на ваш зовнішню, ні, на вашу внутрішню зону усвідомлення. Тобто те, що відбувається в тілі, воно пов'язано із тим, що ви бачите, як ви це собі інтерпретуєте і як ви це запускаєте далі в механізми, які в тілесні. Тобто так у людей спрацьовує психосоматика, да, коли йде якийсь подразник, і йде певна емоція, і ця емоція як енергія намагається вийти в світ, але в світ, наприклад, є блоки виводу енергії цієї або емоції в світ, тобто злитися не можна, сердитися не можна, боятися не можна. Людина цю емоцію гасить, і таким чином ця енергія, яка направлялася в світ, вона йде назад в тіло, в органи. І тоді відбуваються певні зажимчики, певні а, ну, дискомфорт, напруга, напруження в органах. Таким чином а, ви ось відчуваєте, що зараз з вами відбувається в тілі, і, можливо, якісь подразники, вони впливають на те, як реагують ваші органи, чи там органи внутрішні, як б'ється ваше серце і так далі. Тобто йде зовнішній вплив, мислення і внутрішній, внутрішня реакція тілесна. Угу. Трошки, трошки це пов'язано з психосоматикою також. От. І е, в фокусі уваги в середній зоні це уявлення, мрії, судження і плани. І нам е, е, ось якби ця середня зона усвідомлення допомагає аналізувати, прогнозувати і створювати сенси. Тобто давайте звернемо увагу зараз на те, що я зараз думаю. Спіймайте свої думки трошечки. Продовжіть цю фразу. Я думаю про, або я фантазую, що, Або я уявляю про майбутнє. Що далі? Спробуйте собі відповісти. Прямо зараз. Можете навіть в коментарях. Угу. І дуже часто, дуже часто, якщо людина знаходиться е, майже постійно в середній зоні усвідомлення, то це говорить про те, що е, трошечки може втрачатися е, контакт з реальністю. Людина в своїй фантазії тікає від або внутрішнього болю, тобто від того, щоб відключитися від того, що відбувається в тілі, тобто чутливість тіла, ну, тілесна, вона знижується, і людина йде ну, через фантазії, так їй, так їй легше біль певний внутрішній переборювати. Або вона тікає від реальності, яка в зовнішньому світі. Тобто щось такого відбувається в навколишньому середовищі, що людині важко сприймати, і її психіка допомагає їй захисними механізмами перебігати в середню зону фантазіювання, так, думок, дуже багато роздумів, дуже багато а, інтерпретацій, дуже багато здогадок якихось, які можуть не базуватися на фактах, які є в реальному світі. Саме тому ем, е, в цьому і є нюанс, що інколи ми настільки в своїх думках, що можемо не помічати людей або їх вплив на нас, або що відбувається між нами і оточуючим середовищем. Угу. І м, також хотіла б дати вам сьогодні невеличку таку техніку щодо цих думок. Так? Якщо ви відчуваєте, що у вас часто з'являється якась тривожна або наполеглива така думка, то з нею можна попрацювати, щоб собі допомогти повернутися в тут і зараз. Ви берете цю наполегливу думку, яка вас тривожить, і уявляєте, що це якась окрема істота, ну, наприклад, там хмаринка, або пташка, або ще щось, або якась подушечка. І як ця думка виглядає? Трошки собі її опишіть. Угу. Нав'язливу цю думку, як вона виглядає, опишіть. А потім задайте цій думці декілька запитань. Типу, чому ти тут? Чому ти з'явилася? Що ти мені хочеш сказати?
І можете навіть записати свій діалог із цим вже об'єктом. Угу. Тобто ви створили окремий об'єкт спілкування. І спробуйте записати свої думки в діалозі. І, можливо, для вас щось цікаве про сьогодення ваше із цієї вправи випливе. Ви щось про себе дізнаєтесь, що ця думка хоче, що ця думка, для, навіщо вона з'явилася і так далі. Угу. І е, задавайте собі також питання, які думки е, приходять вам в голову, коли, е, ну, коли ви відчуваєте певні емоції. Тобто, якщо ви відчуваєте страх, або якщо ви відчуваєте там гнів і так далі, які думки вам приходять, спадають на думку? І спробуйте з ними ось так комунікувати. Чому ти тут? Звідки ти взялася ця думка? Що ти хочеш мені сказати? І спробуйте відчувати себе тілесно. Угу. Тобто, ось які думки приходять вам в голову, коли ви це відчуваєте, ось це питання до себе допомагає зрозуміти, як ви самі створюєте уявлення про світ і як ваші думки впливають на ваш емоційно-психологічний стан. Це важливо розуміти, тому що все впливає, оточення впливає, те, що ми бачимо, те, що ми чуємо, те, що ми говоримо і те, що ми, до чого ми торкаємось, це все впливає на ваш психоемоційний стан. Саме тому в цьому блозі ми будемо й далі говорити про те, наскільки створені умови в Україні для того, щоб психоемоційний стан людини покращувався. І коли ви починаєте помічати, що відбувається навколо вас, що відбувається з вами в цей момент, ви будете бачити цю взаємодію і цю взаємозалежність, ви зможете змінювати свій стан, зможете його балансувати і коригувати. Але, звичайно ж таки, для того, щоб взагалі покращувати національний стан, скажімо так, да, людей в Україні, треба багато чого ще зробити і багато чого помітити навкруги себе. І коли ми це навіть під час нашого блогу будемо помічати певні речі, як вони впливають на нас, я впевнена, що зміни будуть відбуватися в Україні. І за це ми сьогодні помолимося, так? Але перед тим, як, ну, да, я думаю, що вже так, на сьогодні достатньо. А, тому якщо ви а, хочете, ви залишаєтесь на молитву, якщо вам некомфортно, то зустрічаємось на наступному етапі, на наступному відео. Дякую вам дуже.
Тож почнімо, друзі, молимося. Господи, я дякую Тобі, Боже, за нашу країну, Україну, Боже. Я молю Тебе, Господь, про те, щоб Ти відкривав, Боже, нам очі серця, Господь, до пізнання Тебе і до того бачення, як покращувати Україну, як робити її красивішою, як робити її безпечнішою, як робити її благословенною і комфортною державою для всіх і кожного з нас, щоб кожна тваринка, кожна людина, кожна, ну, кожна особистість, яка всі, хто тут є, Боже, щоб вони відчували е, турботу, відчували себе в комфорті, відчували е, безпечно себе, Боже, там, де ми є. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти відкриваєш, Боже, і даєш мудрість всім тим, хто зараз при владі, Боже, як вести Україну, Боже, в процвітання, що від Тебе, Господь. І я забороняю будь-якій нечисті впливати на ці процеси віднині. Я просто молю Тебе, Господь, про очищення, Боже, Верховної Ради, Господь, ті, хто прийшов туди не для того, щоб працювати, а для того, щоб збагачувати себе. Я забороняю їм там бути в ім'я Ісуса Христа. Я просто проголошую, Боже, дай сили, Господь, тим людям, які дійсно, Боже, борються за Україну, які дійсно ем, стоять всім серцем, Боже, і справами, Боже, і доказують, Боже, це. Я прошу Тобі, Тебе, Господь, дай їм сили, Боже, робити ще це очищення, Боже, в Україні. І кожен, хто крав, Боже, раніше вони вдвічі оплачують те, що було вкрадено, і тікають, або, ну, якось далі. Твої суди, Господь, хай будуть з ним, Боже. Я також благословляю всіх тих, хто діє на благо України, Боже. Я прошу Тебе, підтримай їм руки, Господь, давай їм сили, Боже, давай їм наснаги, давай їм бачення, як рухатись далі, Боже. І я прошу Тебе, Боже, про благословення і здоров'я, Боже, тим людям, Господь, які дійсно зараз знаходяться при владі, які дійсно організовують, Боже, процеси, які очищують нашу країну від всякої нечисті, які від тих людей, які робили зло в Україні, нам і для українців зло робили. Господь, я просто вдячна Тобі, Господь, за те, що Ти вкладаєш, Боже, в нас, як в націю, Боже, свій новий гімн благословення, Господь. Дай нашій нації, Боже, новий гімн, який буде прославляти Тебе, Господь, і благословляти наше майбутнє і теперішнє, так, щоб кожен, хто його співає, Боже, не проголошував прокляття все життя, а проголошував будущність і надію, Боже, і благословення тут і зараз, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти показуєш кожному з нас, як ми можемо впливати, Боже, на покращення ситуації в Україні. І дякую Тобі, Господь, за те, що Ти, Господь, даєш нам мудрості зараз бути корисними там, де ми є, кожен там, де ми є. Показуй нам, Боже, як ми можемо впливати, як ми можемо допомагати собі, як ми можемо допомагати іншим. Я дякую Тобі, Боже, за Твоє ведення, Господь, і я прошу Тебе, відкрий очі серця, Господь, всім тим людям, Господь, які, ну, у нас при владі, Боже, хай вони покаються, Боже, приймуть Тебе Господом, і Ти веди їх далі, Боже, в своїй мудрості, надавай їм наснаги, кроків діять і е, прибирай всякий страх, Боже, якщо вони йдуть дійсно по Твоєму Божому шляху. Дякую Тобі, Господь, надавай їм сили і здоров'я. Благослови, Боже, Україну, е, і дай нам, Боже, прошу Тебе, дай нам новий гімн для України, який буде оспівувати, Боже, силу і славу, Боже, Твою в нашій землі, в нашій країні, Боже, бо Україна – це Твоя земля, Господь. Ти царство тут, Боже, Ти царюй, Господь, Ти царюй. Дякую Тобі, в ім'я Ісуса Христа я молилась. Амінь. Благословляю вас, благословляю Україну. До наступних зустрічей.